Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» впроваджується за підтримки Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. В області його реалізовують із 2008 року. Будь-яка ініціативна громада чи ОСББ можуть брати у ньому участь, аби вирішити різноманітні питання. Далі усе вирішує співфінансування. Громада вносить свої 5%, 20% із місцевих бюджетів, решту фінансують із фондів проекту.
Самі перші мікропроекти були такі простенькі, тобто це енергозберігаючі заходи. Ми міняли в школах, дитячих садочках вікна, двері, утеплювали фасади, міняли крівлі, встановлювали опалення. То на третю фазу в нас появились нові напрямки, це і інноваційні енергозберігаючі заходи. Це ми встановлюємо сонячні панелі, ми встановлюємо піролізні котли в школах.
Цей заклад щодня відвідує майже 200 дітей. У приміщенні розташований не тільки садочок «Льонок», а й початкова школа. Проблема із утепленням існувала завжди. На зборах мешканці Боднарева заявили, що її треба вирішувати якнайшвидше, а тому взяли участь у проекті.
Ми дуже переживали, що то зимовий період, чи воно нам вдасться це зробити. Але встигли, погода нам дозволила.
На утеплення садочка витратили 292 тисячі гривень, а через вдало проведений тендер навіть вдалося зекономити 82 тисячі. Загалом на Калущині 4 сільські ради беруть участь у проекті, а районний бюджет від його реалізації отримав 2 мільйони 60 тисяч гривень.
Калуський район вже з інформації наших кураторів може підтвердити цю інформацію, що ми є лідером у співфінансуванні цих проєктів.
А це старша група «Бджілка». Її відвідують 26 дітей.
Та пограти. Нам тепер тепло.
Минулого року замінили вікна, а цього утеплили фасад. Тепер можна гратись та спати без курток, кажуть вихователі.
Було холодніше і діти дуже часто хворіли. А зараз у нас вже відвідування покращило, що діти менше хворіють і більше, частіше відвідують садочок.
Директора представництва програми розвитку ООН в Україні Янтомаса Хімстру у Боднареві зустрічали із хлібом-сіллю. Дипломат вперше на Прикарпатті, він задоволений роботою, яку виконали спільно із місцевими громадами. Під час візиту Янтомас Хімстра зауважив, що у нашій країні за останні роки реалізовано багато цікавих та потрібних проєктів.
That the partnership between UNDP and the community and the municipality and others, that together we show that we can change the communities, that we can create a better place for children and also for adults.
Я радію, що через таке партнерство із громадами, муніципалітетами та ПРООН ми можемо робити зміни і створювати кращі умови для життя та навчання ваших діточок. Із Боднарева Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.